Як безпритульні чотирилапі нападали на перехожих просто у центрі Чернівців, на власні очі бачила екскурсовод Людмила Рогова.
Ні, тобто ту собаку Спочатку тут з лавочки привстав нетверезий чоловік, такий трошки пошатувався він, і вони на нього напали десь до 6, 6-7 собак. Напали, загнали його сюди на сходи ратуші. Ось він впав, але потім хтось проходив, то вони, ну, шуганув їх, вони втекли. І з тої сторони від Кобилянської йшла дівчина, вона не бігла, вона не звертала на них увагу взагалі. Вони просто вискочили, почали на неї скакати. Але підбіг дуже різко чоловік з великим там пакетом, який усіх розігнав. А дівчина, вона майже зумліла йому на руки, а потім сиділа на лавочці, плакала з подружкою.
Людмила постійно проводить екскурсії, каже, туристів лякають чернівецькі собаки на вулиці.
То іноземні туристи завжди дивуються кількістю собак в центрі міста і чому вони на вулиці.
Понад 3 тисячі безпритульних собак торік у Чернівцях нарахували громадські активісти. Кажуть, у Львові ця цифра уп'ятеро менша. Цього ж за 5 років можна досягти і в Чернівцях. Нині в місті спільно за грантові та бюджетні кошти звели стерилізаційний центр. Його будували 18 місяців, на це пішло понад 4 мільйони гривень. І тепер тут є операційні та 60 вольєрів.
Для цього якраз збудований цей центр, в першу чергу, який повинен працювати як хороша ветеринарна клініка, яка буде забезпечувати і ветеринарні послуги для населення, і безпосередньо ту роботу, яка з безпритульними тваринами, щоб призупинити появу цього небажаного потомства на вулицях.
Тварини у центрі не мають затримуватись після того, як собаку привели до ладу і простерилізували, повинні знайти і господаря. Також тут будуть вести облік усіх тварин. Залишається найголовніша проблема збільшення безпритульних собак у місті – відкриті смітники, впевнені активісти.
Дуже хочеться, знову ж таки, щоб наша влада звернула в місті на це увагу, це доступ до ресурсів. Адже скільки є сміття, стільки собак будуть біля цього сміття крутитися.
Та питання роботи центру нині зависло у повітрі, так само, як і оголошення конкурсу на посаду його керівника. Громадські активісти вважають, це має бути людина, яка не лише любить тварин, а й є гарним менеджером. А сам центр має бути у комунальній власності, під контролем громади, фінансуватись із бюджету, але й самостійно заробляти на певних послугах.
Щоб міська рада виділяла кошти по програмі на оплату праці персоналу і так само прорахувати, скільки йде по програмі для того, щоб виловлювати собак для стерилізації. Цього достатньо. Все інше підприємство має можливість заробляти, тому що тут зроблена як хороша ветеринарна клініка.
Стерилізаційний центр для тварин вже прийняли у комунальну власність, та частина депутатів виступає за те, щоб зняти установу із бюджетного фінансування, а натомість передати в користування приватній організації.
Ми бачимо формат. Проводиться конкурс, визначається та організація, яка бере на себе інвестиційні умови, під які в концесію передається цей об'єкт, мають бути визначені наперед. Якщо вони, ці організації, які погоджуються вийти на конкурс, з ними погоджуються, і вони Хтось із них виграє, підписуємо з ними договір, передається цей об'єкт їм за концесійним договором в користування під жорстким контролем.
Яким би не було рішення щодо статусу центру та майбутнього керівника, громадські активісти кажуть, із цим затягувати не варто, адже безпритульних тварин у Чернівцях лише стає більше. Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.